Найяскравіший район тут найнебезпечніше. Місце на унікальному цвинтарі коштує 80 тисяч доларів. А постраждалим повені допомагають усім містом. Ми починаємо розповідати про мандрівку нашої сніданки. Келесі Бакалес до Аргентини сьогодні безпосередньо столиця. Місто добрих вітрів Буенос Айрес. Дякую. Ось вони завітні квиточки. Аргентина. ми летимо. спочатку з Києва до Стамбула. Далі новим напрямком стамбул буенос Айрес. Ось тут я проведу найближчі 16 годин. Можу сказати, що мені дуже пощастило, тому що лечу у бізнес-класі, а тут буквально все як удома. Ми летіли над Сахарою та Атлантичним океаном. Встигли декілька разів поїсти, пару разів поспати і зробити зупинку у Бразилії. І ось нарешті земля. З самого ранку йдемо знайомитися з містом. Тут деякі райони це абсолютна Європа. Але латиноамериканський характер помітний одразу. Так, місцеві вітають нову партію гуманітарної допомоги. Ми приїхали до буенос Айреса якраз після найбільшої повені за останні століття. Асфальт уже висок і столичні мешканці біля кафедрального собору якраз збирали речі та їжу для постраждалих родин. Ось тут мене просять пожертвувати якусь суму людям, які постраждали від паводку, і в принципі, оці дівчатка теж танцюють заради того, аби зібрати гроші для таких людей. Thank you. Thank you very much. За імпровізованою сценою будинок, де працює президент країни Крістіна де Кіршнер. Тут на нього називають рожевий будинок або будиночок Варбі, тому що президент країни вже другий термін поспіль. Жінка дивіться далі: 80 тисяч доларів за склеп у місті мертвих. Вендериколета дуже схожі на величезне місто. Тут гарна бруківка на землі, по обидва боки прекрасні будинки. Моторошно стає, коли вже підходиш ближче і заглядаєш у віконечко. Там де-не-де видно труни. Та й гуляти одній тут дуже некомфортно. Не знаю, я би тут сама точно не ходила. Добре, що в мене поруч оператор. 15 тисяч клепів роботи скульпторів з усього світу. Раніше кожен склеп належав якійсь одній заможній родині. Тепер придбати місце собі у склепі може в принципі кожен, головне гроші мати. В середньому це коштує 80 тисяч доларів. На цвинтарі тільки великих проспектів, чотири і безліч вулиць. А от вказівників немає. Тому загубитись дуже легко. Ні попереду, ні праворучні задумана. Я людей вже не бачу. Найяскравіший район у світі для бока далі раніше тут був порт, і тут жили іммігранти з Італії. Грошей у них не було, тому вони будували будинки з матеріалів, які їм було найлегше дістати. Це метал і дерево. Щоб будиночки були яскравішими, вони їх фарбували ось в такі яскраві кольори. Лябока – це абсолютний мистецький центр. Тут малюють, танцюють, співають та майстерно продають туристам усілякі сувеніри. А ще знають українців. На район це райони досі жилий. Але не дуже безпечні. Після 6 години вечора тут усі магазини закривають і радять туристам самим не ходити. Ми також ризикувати не будемо. А вже вечірнім містом йдемо милуватися у елітний район Порт Мадейро. Це як Печерськ у Києві. Квартири в середньому коштують мільйон доларів. А завтра ми побачимо, куди їздять на дачу мешканці буенос Айреса і пропливемо найширшою річкою світу. Дивіться мій путівник Аргентина, місто буенос Айрес.